Одного разу хлопець впізнав у перехожому свого вчителя з молодших класів. Він підійшов до старого і запитав: «Ви мене пам'ятаєте? Я був вашим учнем». «Так, я пам'ятаю тебе третьокласником. І чим ти займаєшся зараз?» «Я викладаю. Ви так вплинули на мене, що мені теж захотілося виховувати юних учнів». «Так? Дозволь мені поцікавитися, у чому ж виразився мій вплив. Ви насправді не пам'ятаєте? Дозвольте мені нагадати. Одного разу мій однокласник прийшов в клас з красивим годинником на руці, який йому подарували батьки. Він їх зняв і поклав у ящик парти. Я завжди мріяв мати такий годинник. Я не втримався і вирішив взяти його з цієї парти. Незабаром той хлопчик підійшов до вас в сльозах і поскаржився на крадіжку. Ви обвели нас усіх поглядом і сказали: той, хто забрав годинник, що належить цьому хлопчику, має повернути його. Мені стало дуже соромно, але мені не хотілося розлучатися з годинником, так що я не зізнався. Ви попрямували до дверей, замкнули їх і веліли усім нам вишукуватися вздовж стіни, попередивши: я повинен перевірити всі ваші кишені за однієї умови, що ви всі заплющите очі. Ми послухали, і я відчув, що це був найбільш ганебний момент у моєму недовгому житті. Ви рухалися від учня до учня, від кишені до кишені. Коли ви дістали годинник з моєї кишені, ви продовжували рухатися до кінця ряду. Потім ви сказали: діти, все в порядку, ви можете розплющити очі і повернутися до своїх парт. Ви повернули годинник власнику і не сказали більше жодного слова з приводу цього інциденту. Ось в той день ви врятували мою честь і мою душу. Ви не заплямували мене як злодія, брехуна, нікчемну дитину. Ви навіть не спромоглися поговорити зі мною. Згодом я зрозумів, чому. Тому що, як справжній вчитель, ви не захотіли заплямувати гідність юного, ще не сформованого учня. Тому я став педагогом. Обидва замовкли під враженням цієї історії. Потім молодий педагог запитав: коли ви мене побачили сьогодні, хіба не згадали про цей епізод? Старий учитель відповів: справа у тому, що я обстежував кишені теж з заплющеними очима. Справжній учитель не той, хто тебе постійно виховує, а той, хто допомагає тобі стати самим собою.